Сьогодні ми хочемо поговорити про перше кохання. У когось воно було щасливе та взаємне, а хтось так і не дочекався у відповідь очікуваних слів. Напевно, зараз багато хто згадав ту саму людину. Ми вирішили спитати у дорослих, чи пам'ятають вони своє перше кохання. Чи пам'ятаєте ви своє перше кохання?
Да.
Таке не забудеш ніколи. Так, звісно. В садочку було таке.
Так, пам'ятаю.
Так. Пам'ятаю.
Пам'ятаю.
Звісно, що пам'ятаю, це було в садочку.
Чи сказала ви про свої почуття?
Е, ну, напевно, якимись такими дитячими висловами було то все сказано. За косички подьоргати, за ручки потриматися.
Рассказывал, да. Так, было. Дружили, ухаживал, цветы покупал, но, скажем так, это не было взаимно. А, отшила.
Чи сказали ви про свої почуття?
Mm-mm. Так. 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 Ну, а що мені втрачати? <laughs> Справедливо.
Да.
Ні, це була школа, тому ні.
А чому?
Ну, посоромилась, напевно. Я думала, що це тільки з моєї сторони. <laughs> Ну, я думаю, це у багатьох так.
Чи сказали ви про свої почуття?
Так, звісно, сказала.
Вони були взаємні?
Так.
Перша любов не схожа ні на яке інше почуття. Вона пробуджує нові емоції, сприяє самопізнанню та розумінню іншої людини. Але часто закохані не знають, як поводитися, тому що не мають досвіду. В такій справі підліткам потрібна підтримка. Як зрозуміти, що це вже не вподобання, а саме кохання? Як наважитись сказати про свої почуття? З цими питаннями ми звернулися до психолога.
Ольга Вольховська, психолог у гештальт-підході. Досвід роботи тринадцять років. Проводить індивідуальні консультації та тренінги для дорослих і підлітків. З початку повномасштабного вторгнення психолог-волонтер чату «Психбатальйон», у межах якого провела сорок п'ять груп підтримки та прямих ефірів для батьків. Життєве кредо Ольги – у кожного своя історія. Зроби свою щасливою.
Як зрозуміти, що почуття, які ти відчуваєш, це саме кохання, а не вподобання?
Ну, вподобань може бути багато. Це наші симпатії через гарне обличчя, через приємний голос, через спільні інтереси. І людина нам може подобатись, і хлопець, і дівчина, бо нам подобається або просто дивитися, або проводити разом час. Але коли ми відчуваємо закоханість, ми дуже багато думаємо про цю людину, просинаючи, засинаючи, ми хочемо про неї турбуватись, тобто якось проявляти свою любов. Це відчуття не просто приємне, а воно окрилює, І дійсно може нас на щось таке налаштувати, на що ми раніше не були здатні. Це відчуття робить нас кращим. Ми тоді не просто спостерігач, а вже активний діяч у ньому.
Як ставитися підліткам до першого кохання? Чи треба вважати, що воно буде назавжди, і як взагалі до нього відноситися?
Тут є така фраза і такий спосіб життя – жити тут і зараз. Взагалі це дуже пощастило людині, коли вона в підлітковому віці відчуває кохання. Тому що дійсно це відчуття, яке робить нас кращими, десь сміливішими, десь рішучішими, десь ми у чомусь не починаємо над собою працювати. Не забуваємо про свої інтереси, що важливо, а трошки хочемо себе вдосконалити. І в цей день, коли ми живемо, в цьому стані, коли ми живемо, це дуже-дуже круто. Але дуже важливо розуміти ось що. Ми маємо бути у себе на першому місці. Знову ж таки, повторюсь, інакше нам нема буде чим ділитись. Ми маємо себе любити, поважати і думати про своє майбутнє не в тому сенсі, що думай про своє майбутнє взагалі, чи ти серйозний, чи ні. Ні, ми маємо розуміти, якщо я б хотіла займатися тим і тим, я цьому приділяю увагу, це зараз дуже важливе, у чомусь там вдосконалюватись тощо. І е, ця закоханість, вона має бути частиною нашого життя, а не акцентом нашого життя, що ми просто кохаємо, сидимо, ми страждаємо, ми переймаємось і ми забуваємо взагалі про всі свої інтереси і цілі. Коли ви в себе на першому місці, тоді це кохання стає дуже класним доповненням до вашого сьогодення.
Чи правда, що протилежності притягуються? Чи це міф?
Буває по-різному, тому що дійсно людина, яка повністю протилежна нам у своїх інтересах, у своїх імпульсах, у поведінці, вона може викликати у нас сильний інтерес. І через це може виникнути зацікавленість, що й переросте в романтичні почуття. Ми можемо на цьому дуже-дуже довго акцентуватись, можуть притягнутись протилежності. Але справа може бути і у комфорті, а комфортно нам із тими, хто на нас схожий, з ким класно займатися тим, що нам подобається, хто має не те, щоб там повністю таку саму ідентичну думку на речі та явища, як і ми, але знову ж таки ми приблизно однаково мислимо, бо тоді ми не постійно знаходимося там у суперництві, конкуренції, щось доводимо, а просто нам комфортно ділитися своїми думками, нам комфортно ділитися своїми почуттями. Тобто тут вже що переможе – прагнення до комфорту або прагнення до нових відкриттів щодня.
Як наважитись на те, щоб сказати про свої почуття, і чи треба це робити?
Треба на декілька моментів подивитись. Ну, по-перше, чи хочеться нам говорити про своє почуття? Чи відчуваємо ми себе безпечно і комфортно? Якщо нам не комфортно, або ми е, через якісь причини думаємо, що можемо отримати насмішливу реакцію, або таку, яку б ми дуже не хотіли почути. Ні. Або я тебе сприймаю лише як друга подругу. І ми знаємо, що це нас дуже ранить, то можна це відкласти або взагалі не робити. Але іноді дійсно бувають такі моменти, коли дві людини відчувають один до одного романтичні якісь почуття, але не говорять і дізнаються про це о, таким випадковим чином і можуть засмутитись. Можна говорити, можна не говорити, жодних термінів не існує. Якщо хочеться поділитись, цим можна ділитись.
Хто перший повинен казати про свої почуття – дівчина чи хлопець?
А нема жодних гендерних таких перепонів або правил. Ні, ну звичайно ж, ми знаємо з літератури, з якихось своїх мрій і з прикладу батьків, можливо, що взагалі-то за чоловіком ініціатива. Але зараз ми бачимо сучасне суспільство, де немає таких залізобетонних ролей. Ось це роблять тільки чоловіки, це роблять тільки дівчата чи жінки. Нормально, якщо дівчина перша зізнається у своїх почуттях, нормально, якщо хлопець. Це робить першим той, хто відчуває впевненість. І той, хто дійсно, мабуть, вже не може носити це відчуття у собі, воно вже лізе там і в діях, і в словах, і в почуттях, і людина просто розуміє, що вона вже хоче цим поділитись. От краще, мабуть, слово звучить поділитись своїми почуттями, аніж зізнатись у них.
Буває так, що дуже важко знайти правильні слова, щоб розповісти про свою любов, показати всю гаму емоцій та переживань коханій людині. Одним з найяскравіших способів висловити своє кохання і до цього часу залишаються вірші. Любов твоя – це ніжний шепіт, це вітру подих, сонця жар. Коли я бачу твої очі, я мов літаю серед хмар. Любов твоя – це ніжні руки, це серця стукіт, блискіт зір. І я благаю вищі сили, щоб врятували від зневір. Не витрачайте час на довгі роздуми, ділитися своїми почуттями чи ні. Сказавши про них і отримавши відмову, ви нічого не загубите, а лише зрозумієте, що ця людина просто не ваша. Якщо ж буде взаємні почуття, то проведіть гарний час та дізнавайтесь про себе та свого обранця щось нове.
Як змиритися з тим, що почуття невзаємні? І що робити може? Якось переключитися?
А взагалі, коли ми любимо когось, ми чимось ділимось. Ну, в першу чергу, своїм коханням, своїм часом, своєю повагою, своїм інтересом. Ми не можемо поділитись тим, чого в нас немає. Тому, по-перше, ми маємо бути у себе в пріоритеті, ми маємо любити себе, ми маємо поважати себе. Тільки тоді нам буде що дати людині. А коли це відчуття невзаємне, дійсно це е, може вдарити по нашій самооцінці, по тому, як е, самі до себе ставимось. Тому, по-перше, треба підтримати себе. Ставитись до цього не як до трагедії, після якої життя закінчується, а ставитись до цього як до моменту, після якого починається розвиток, справжня турбота про себе. Якщо ви відчуваєте сильну закоханість до когось і ви розчаровані через те, що вона невзаємна, потурбуйтесь про себе. Займайтесь улюбленою справою, спілкуйтесь, пошукайте підтримки у близьких, у батьків або сестер, братів. Займіться тим, що ви дуже полюбляєте і на що могли не звертати увагу через те, що були зайняті думками тією людиною. І тоді ви через деякий час побачите, що це відчуття може і не зникло, але його інтенсивність значно знижена.
Чи треба казати батькам про свої почуття?
Тільки якщо хочеться. Різні бувають обставини, різні бувають стосунки, і дуже близькі стосунки, і не дуже близькі стосунки можуть бути у зовсім нормальних сім'ях. Але знову ж таки, якщо ви хочете поділитись, оберіть час, коли ваші батьки не біжать кудись у робочих справах або не завалені хатніми справами. Тобто, якщо ви дійсно бачите, що це влучний, зручний час, що увага мами або тато буде повністю привернута до вас. Але є червоні прапорці, у яких я би дуже просила говорити батькам, як першим людям, які вас точно люблять і точно несуть за вас відповідальність і точно потурбуються. Якщо людина, у яку ви закохані, і це відчуття взаємне або нібито взаємне, про щось вас просить, що вам не подобається, щось зробити, кудись піти, щось комусь сказати, ви відчуваєте дискомфорт або справжню небезпеку, то повірте, будь-які батьки захистять свою дитину, і це перші люди, до яких ви можете піти і отримати пораду або отримати захист. Так само, якщо ви не знаєте, як поводитись у якійсь ситуації, теж можна звернутися до батьків, і я думаю, що вони підкажуть і поділяться своїм досвідом.
Перше кохання незабутнє, приголомшливе, яскраве. Воно не минає безслідно для нашого серця і розуму. Найчастіше ми проносимо спогади про перше почуття крізь все життя.
Но это что-то важное в жизни любого человека, потому что это запоминается на всю жизнь.
Наразі це перші чисті відносини для мене, які показали для мене, що таке кохання взаємне. Потім вже такого не було.
Ну, перше кохання — це завжди, напевно, щось таке. Ти вперше щось відчуваєш, і воно тобі запам'ятовується, тому, можливо, трошки дороге, але в той же час краще це потім відпустити.
Так, я думаю, теж так. Але, ну, це experience, досвід.
Experience. Досвід.
Тому треба це цінувати, але, ну, він не завжди хороший, тому теж треба вміти відпускати.
Можливо, зараз, да, я, м, розумію, що треба було вдіяти інак інакше. Але це таке, е, досвід, як треб не треба робити. <chuckles> Треба, ем, розмо говорити про почуття і не соромитись цього. Можливо б щось було б інакше, я не знаю.
Наразі перше кохання, то, напевно, не забуваємо, але вже м, в такому віці, скажу вам чесно, е, і в п'ятдесят років можна знайти кохання.
Доведено, що людина несвідомо наступні стосунки буде порівнювати з першим коханням.
Чи може впливати перше кохання на кохання у дорослому житті?
Звичайно, ми ж його запам'ятовуємо. Це досвід, з якого ми потім вибудовуємо свої цінності, свої цілі. Коли ми знаходимося у контакті з іншою людиною, ми бачимо себе у цьому контакті. Чи я зараз щаслива, чи я зараз задоволена. І з цих цеглиночок і буде вибудовуватись і ціннісна наша сфера, що для мене важливо, а на що я можу, наприклад, закрити очі, а що для мене взагалі не можна. З цього буде вибудовуватись взагалі наш погляд на життя і на самих себе. Тому щасливе це було кохання чи ні. Те, що воно було, якийсь час підносило нас над землею, надавало нам крила, змушувало нас мріяти про щось таке високе, і дійсно, може і те, що ми не можемо досягти, але мріяти – це завжди круто. І дійсно, чим більше людина була смілива щось пробувати, тим більше вона буде розуміти, як стати щасливою у майбутньому.
Чим відрізняється перше кохання від кохання вже у дорослому житті?
Перше кохання, воно більш таке ідеалізоване. Ну, взагалі, якщо воно відбувається у підлітковому віці, то воно припадає на дуже м, серйозний і нелегкий етап у житті людини. Підлітку буває нелегко, тому що від нього багато вимагають, але мало що дають робити. Так? Де мої права, де мої обов'язки, і взагалі обов'язків, здається, більше, аніж прав. Можуть не подобатись і батьки, і ми самі собі не подобаємось, наше оточення, наша школа, все, що, чим ми займаємось, дуже багато негативних переживань. І коли на цьому тлі ми бачимо людину, яка і голос, і дії, і її інтереси, і як вона вдягнена, і те обличчя, і все дуже круте, ми її ідеалізуємо. Тому ми іноді закриваємо очі на те, що нам і не подобається. Сприймаємо нібито через рожеві окуляри. Доросла людина вже дійсно має досвід, і вона вже може щось відкинути, те, що їй не підходить. Але це не приходить як откровення просто одного разу. Ось я тепер просто знаю, як треба. Це тільки такими е, першими кроками з підліткового віку, з ранньої юності, тоді все і починається. Ми не можемо, не спілкуючись з людьми, знати, що нам потрібне, а що нам не потрібне.
Як винести з першого кохання досвід?
Прислухайтесь до себе, що подобалось, що робило вас дійсно кращою людиною, аніж вчора, від чого росли крила. Це беремо з собою. Те, що викликало дискомфорт, те, від чого ви втрачали свою силу, якийсь внутрішній стрижень, внутрішню опору, це ми з собою не беремо. Завжди треба пам'ятати, що ми можемо отримати позитивний досвід, можемо отримати негативний досвід, але досвід – це тільки те, на чому ми навчаємось, і ми можемо бути щасливі у майбутньому, навіть якщо зараз ми відчуваємо себе ображеними, або покинутими, або незадоволеними собою, або своїми стосунками. Головне просто знати, що я можу змінити це і робити тепер так, як мені хочеться, і так, як мені це підходить.
Що робити, якщо батьки проти таких стосунків?
Ну, тут я б хотіла розділити меседж до е, самих юних людей і до їх батьків. Що можу сказати, якщо, наприклад, ваші батьки проти? Ну, я дуже вас прошу, наберіться терплячості і, можливо, вас підтримає те, що ви такі не самі. Це не тому, що ваші саме батьки е, такі жахливі люди, і вони ніколи не хочуть до вас прислухатись. Це, скоріше за все, нормальне, дуже часте прагнення батьків свою дитину захистити від якихось кроків, від е, імпульсивних е, рішень тощо.
А ось батькам я дуже хочу сказати і дуже попросити, не обесцінюйте кохання вашої дитини, не обесцінюйте почуття, тому що будь-які почуття мають право на те, щоб бути, вони важливі і вони наразі займають дуже важливе місце у життя вашої дитини. Якщо до них поставитись з повагою, але більше розказати про те, чого б ви не хотіли, щоб ваша дитина робила наразі, про те, на що вона має право, про те, що вона має право відмовлятись від всього, що їй не підходить, від всього, що її лякає або викликає відчуття комфорту. Тобто більше заакцентуйтесь саме на безпеці дитини, а не на тому, що її soulmate, людина, яка їй подобається, не гідний вашої доньки або не гідний вашого сина. Це, по-перше, може створити хибну картинку, яка не буде дозволяти людині знайти собі близькі стосунки вже в більш дорослому віці, тому що вона завжди буде вважати, що всі їй не рівні і всі їй не підходять. Або може зробити таку хибну картинку, що у стосунках мене можуть тільки образити, або мене якось підставлять, мене покинуть, я буду нікому не потрібний або не потрібна. Тобто це точно в такому важливому віці, в такому відкритому емоційному віці може травматизувати вашу дитину і надати їй невірну картинку себе, життя та інших людей. Будьте терплячі, згадайте себе у цьому віці і будьте поважливі до своєї дитини.
Перше кохання так і залишається у підлітковому віці, але молодь, дізнавшись про такі почуття, поринає у вирій невідомих емоцій. Тому сказати, що перше почуття нічого не варті, ніяк не можна. Саме в юності найчастіше закладається фундамент майбутніх стосунків. Підлітки вчаться піклуватися, розбиратися в конфліктах, аналізувати свої вчинки та розбиратися в людях. У дорослому житті перше кохання навряд чи перетвориться на шлюб, але враження від почуттів залишиться на все життя.